І так, народ, всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Крипто Мозоль, і сьогодні швиденько пробіжимося по проектові $BYIN. Це аналог догсів. По цьому, по цій ніші вийде окреме велике відео, де ми обговоримо всі проекти, які а, схожі, які є аналогічними, і ви зможете в них прийняти участь. Але саме сьогодні виокремлю $BYIN, тому що за декілька днів на гейті відбудеться лістинг цього проекту, а це означає, що ви можете залетіти прямо зараз в цей проект, забрати двадцять п'ять тисяч з а, квестів, виконавши їх, і таким чином ви зможете заробити трішечки на цьому проектові. Це дуже важливо, адже по факту ви не витрачали жодного часу на цей проект, всі а, завдання просто склікуються, не потрібно а, проходити перевірок, а, чи ви підписали чи ні. І тому ви так рядочок пробігли, все протикали, о, верифікували, потім перейшли в вкладку дейліків і вкладку тижневих. Дейліки ви зможете зробити ще аж два рази, тому що, як я і сказав, а, власне, проект ліститься через два дні. Тому у вас є всі шанси. І дивіться, проект заліститься на гейті, уже зараз іде стартап-запуск, і після цього ми зможемо його продати. Орієнтовно, я думаю, ми зможемо реально забрати десь п'ять, ну максимум десять баксів з одного аккаунту. Але якщо у вас десять, двадцять, сто аккаунтів або двісті п'ятдесят, як у мене, то ця сума примножиться і буде достатньо приємною. Окрім цього, є вкладка стейкінгу, де ви можете закинути свої $BYIN токени і отримувати інший з пулу токен за рахунок стейкінгу. І типу, поки ви стейкаєте, ви отримуєте а, з їхнього пулу новий токен. І таким чином $BYIN це буде launchpool платформа, де ви зможете за рахунок стейкінгу їхнього токену отримувати інші токени і заробляти ще й на цьому. Тому, якщо ціна на лаунч на лістингу $BYIN буде замалою, я особисто буду робити саме так. Я буду просто стейкати і фармити інші токени, що рекомендую зробити і вам. На цьому все. Побіг писати наступні відео для вас. Крипто Мозоль, підписуйся, поширюй, навчайся і заробляй.